Вітаю всіх! Маємо автомобіль Опель Астра H. Установили Андроїд магнітолу замість штатного Б К. Потолок у нас ціленький. Екранчик ми не переносили, просто його за допомогою конблока Rise просто його прибрали. Все працює без нього. Ось така рамочка, видрукована на три D принтері нашим одноклубником Вікчик з Черкас. Звичайна магнітола Android. Вписалася вона так класно сюди. Замість штатної магнітоли став карманчик від Volkswagen Crafter. Він по глибині доволі такий зручний. А в самий низ заїхав холдер під мелоч, чи як, як сказати правильно, і підстаканники. Все працює, але якість Китай Китаєм. Бажає бути кращим. В майбутньому повернемось до цього питання, що стосується підстаканника. Рамка була вставлена звичайна під однодінову магнітолу. Так як маємо колір Satin Stone, було пофарбовано рамку, колір підібрано, практично нічого не відрізняється. Із приємних бонусів, що в нас вийшло. Магнітола працює без нарікань, як звичайний Android. Теми то таке встановлюється, підтримує автомобіль. Можна подивитись інформацію. Ось вкладочка автомобіль. Заходимо, показує розхід палива, загальне меню. Те, що в нас було Б К один, Б К два, ось воно також є. три П А, три Б тільки пише. Потім, що ще з приємного. Радіо. Ну, звичайна магнітола, це було довстановлено із групи, там, де є різні форуми і програмки. Штатне радіо було замінено цим додатком. Воно має більш темні кольори і вночі не відволікає, навіть якщо увімкнене. Також із приємного, що ми маємо, відображається за допомогою цього ж блоку Rise, канблоку Rise, відображається весь клімат тепер за допомогою Android. Це, по суті, нам дозволило просто демонтувати екран штатного Б К, і його функції на себе взяла Андроїд магнітола. Управляються всі заслонки, ну, всі кнопки, які працювали, так і продовжують працювати, тільки виводяться на екран Андроїд магнітоли. Також приємним бонусом є задня камера. Єдине, що вона не підтримує, це адаптивні лінії при вивороті керма. Але і цього достатньо цілком. Якість звуку на висоті. Всім рекомендую. Установка не зайняла багато часу. Самим складним було це протягнути дріт від задньої камери з ляди, так як маємо авто в універсалі. Дріт із задньої камери до магнітоли. Із варварської роботи, яку довелось зробити, це за магнітолою під оцією панеллю довелося трошки вирізати панель зсередини, тому що ця магнітола більш утоплена і трохи нижча, так якщо, чим штатна. Але крім установщиків, ніхто цього не побачить, і це дозволяє повернутися у разі необхідності до штатної мультимедіа. Всім дякую за увагу. Мирного неба.